У передмісті Херсона російські війська обстріляли авто з людьми, в якому знаходилося також немовля. Машина спалахнула, дідусь дівчинки загинув, а мати в тяжкому стані, повідомив глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко. Після обстрілу артилерією тридцятишестирічна жінка, мабуть, мати двомісячної дитини, перебуває в лікарні. Чоловік, який був за кермом, загинув. Ймовірно, це шістдесятичотирирічний дідусь дитини. Особу встановить експертиза, оскільки тіло вигоріло практично вщент, написав глава Ем Ве Ес. У дівчинки попередньо діагностували мінно-вибухове поранення голови. Стан дитини середньої тяжкості. Лікарі надають необхідну допомогу та борються за життя мами дитини.
Ні, вона нормальна вроді, да?
Черговий удар, який приніс смерті та руйнації, був сьогодні і по центру Херсона. Близько п'ятнадцятої години російська армія накрила вогнем одну з лікарень міста. Внаслідок обстрілу знищено швидку та інші автомобілі, повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Менше ніж за годину після цього під вогнем знову було середмістя. Семеро людей постраждали, уточнив Прокудін. Від отриманих поранень загинули шістдесятидворічна жінка та сорокап'ятирічний чоловік. Ще двох госпіталізували до хірургічного відділення, двох людей доправили до лікарні. Їхній стан медики оцінюють як задовільний. Били сьогодні і по Бериславу. Там постраждали двоє людей – жінка похилого віку та чоловік сорока дев'яти років. Їм надають допомогу медики, а так виглядають приватні будинки після обстрілу Бериславської громади. Там, на щастя, обійшлося без жертв. Била населеними пунктами Ер Еф стратегічною авіацією. Усього протягом години росіяни атакували дев'ятьма бортами Су тридцять чотири і випустили вісімнадцять авіабомб, чотири на Берислав, ще дві на Піщанівку та дванадцять на Кринки.
На село четыре, шесть, восемь управляемых авиабомб, это фактически сравнять его с землей. И те разрушения, которые оставляют управляемые авиабомбы таком, такой мощности, они действительно серьезные, поражают воображение и фактически разрушают абсолютно инфраструктуру населенного пункта.
Такий терор Херсона не припиняється ні на день. Напередодні дванадцятого листопада російські війська так само били по Херсону. Загинув місцевий житель. Чоловіку було шістдесят чотири роки, його вбило просто у дворі власного будинку, повідомляє Офіс генпрокурора. Для ударів Ер Еф знову використала артилерію, постраждала і будівля обласної наукової бібліотеки імені Гончара, повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Він наголосив, що внаслідок атаки росіян у приміщенні бібліотеки виникла пожежа. На цих фото можна побачити, що через обстріл вибито скло, знищено двері, зруйновано фасад бібліотеки.
Про те, що під загрозою атак Р Ф будуть не лише прифронтові міста, а й вся Україна, попереджали ще восени у британській розвідці. Говорили і про те, що в Росії вистачить для цього запасів крилатих ракет, а отже Україні потрібно ще більше П П О. До речі, ще дві системи Айріс-Т передасть Києву Німеччина. Таким чином, до кінця року Україна матиме вже п'ять таких систем. Посол Німеччини в Україні Мартін Єгер нагадав, що допомога Україні з боку Берліна спрямована на підтримку протиповітряної оборони. Зокрема, це постачання таких систем, як «Гепард», «Айріс-Т» та «Петріот». А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.